Обід. Обід, який прийшов з нашого дитинства. Це манна каша. Беремо п'ятдесят на п'ятдесят воду та молоко. У мене молоко три і два відсотки жирності. Спочатку довожу до кипіння воду, потім вливаю молоко, а далі поступово помішуючи, засипаю невеличкою такою струйкою манну крупу. І весь час треба помішувати, щоб не було ніяких ком-, комочків. Мішаю, досипаю, я сиплю на око, щоб у мене вийшла така манна каша, як я люблю, не дуже густа і не рідка, середня. В кінці варки варити треба, поки не побачите такі бульбашки, пихкать почне каша, ніби вже надулася і пихтить. От тоді виключайте, а помішувати не забувайте, щоб не було ніяких комків. Бо крупа збивається в комочки, і тоді каша зовсім-зовсім має не той смак, який би ви хотіли. Отже, слідкуйте за кашею постійно на протязі всього періоду, поки вона вариться. В кінці можете додати трошечки-трошечки солі, сіль кинути, і сахар, цукор. Цукру беріть за смаком. Я без цукру. Мене цукор замінять полуниці та черешні. Прийшла пора полуниць та черешні, і можна смакувати на повне задоволення. А он подивіться, як квітне троянда жасмін. Як вона охопила господарську споруду, обняла її з усіх боків і тримається за неї. При цьому дуже добре прикрашає старі стіни господарської споруди. Всім, хто обідає, смачного, зустрінемось під час вечері.